Яка інвестиція в нерухомість може примножити ваш капітал не на пару десятків відсотків, а в тисячі разів? І я говорю тут абсолютно буквально в тисячі разів. І при цьому, щоб ця інвестиція мала нульовий ризик, щоб ви точно залишилися нею задоволені. Щоб актив, в який ви інвестуєте, був від хорошого відомого забудовника. Щоб за цією пропозицією стояла найрепутабельніша компанія в ринку української забудови. І найголовніше, щоб ризик був абсолютно нульовим. Що скажете, заінтригував? Давайте розбиратися. Звісно, це трошечки клікбейт. Говорити тут про класичну інвестицію з такими показниками неможливо. Але якщо для вас інвестиція має не тільки сенс примноження капіталу, але ще й фактор великої соціальної відповідальності, і для вас позитивні соціальні наслідки від вашої інвестиції не байдужі, то мені є що вам запропонувати. Що ми маємо на столі? Величезний репутабельний гравець в ніші нерухомості портал лун. Великий і репутабельний забудовник Ріел. Один із найбільших і найпрофесійніших благодійних фондів «Повернись живим». Отакі три потужні гравця створили одну унікальну пропозицію. Буде не зовсім чесно з мого боку називати її інвестиційною, але назвати унікально привабливою точно можна. Тож як вони можуть забезпечити вам примноження вашого капіталу в тисячі раз? Все дуже просто. Забудовник Ріел виділив одну велику квартиру більше ста тисяч доларів ринкової вартості як винагороду для вас за те, що ви підтримуєте фонд «Повернись живим», який в свою чергу на ваші гроші придбають великі мобільні комплекси для запуску і тактичного керування Б П Л А. Ці комплекси є реально ефективна інвестиція в наближення нашої перемоги. Це комплексні рішення, які включають і логістику, і антени, і самі Б П Л А, і боєкомплекти, і навчання, тренування, допомогу в автоматизації процесів, багато-багато чого корисного, що реально робить їх геймченджером на конкретній ділянці фронту, де вони будуть застосовані. Якщо це не найкраща інвестиція, яку можна робити за наших буремних часів, то не знаю, що може бути важливіше, ніж наближення перемоги. Але іксами і примноженням капіталу тут не пахне, скажете ви, це ж просто типа донати, меценатство, соціальна відповідальність, там називайте це як завгодно. І тут якраз в гру вступає Ріел, бо серед тих, хто підтримує цю акцію, задонатить більше двохсот гривень, буде якраз розіграна ця шикарнюча квартира в Окленді. Я не буду вам зараз довго розказувати, чому вона крута, що там в Ж К, можете подивитися На каналі Лун є великий огляд. Головне, що нам, інвесторам, важливо, що коштує вона до біса грошей. І придбати цю квартиру за двісті гривень було би дуже непоганою інвестицією. А безризиковою ця інвестиція є, бо генерує вклад в наближення нашої перемоги. Тобто ви точно не прогадаєте. Або ви просто отримаєте насолоду від того, як ці комплекси випилюють русню, або до вашого естетичного задоволення додасться ще фантастичний економічний ефект від того, що ви здобудете цю квартиру як переможець. Тому ризику тут нуль. Свою місію ви точно виконаєте. А може ще й отримаєте величезний економічний бонус. Я для себе зважив, що таке відношення ризиків та шансів мене абсолютно влаштовує. З п'ятнадцяти мільйонів гривень великого потужного збору одинадцять вже зібрані на момент зйомки. І на п'ятнадцять мільйонів збору виділяється квартира вартістю фактично в п'ять. Тобто цей бонус, він величезний за своєю пропорцією. І давайте чесно, яка може бути причина у будь-якого свідомого українця не задонатити двісті гривень? Come on, guys, якщо ви на нас підписані і це дивитеся, двісті гривень точно не будуть проблема. Ми самі тільки що закрили великий збір для ГУР, в якому багато хто з вас прийняли участь. Тож наші власні фінанси трошки потрьопані, але все одно ми долучаємося до цієї пропозиції, хочемо підтримати такі ініціативи, вважаємо, що це величезний і дуже крутий тренд, щоб забудовники давали свої активи як е, бонус і заохочення для людей робити правильні справи, донатити на зе ес у. Ну а завдяки ідеальній репутації Луна ми впевнені, що там не буде якихось приколясів з розіграшами, що все буде чесно і квартиру реально передадуть. Ми з вами нещодавно підтримували такий схожий збір на потреби Сил оборони, тоді квартиру для розіграшу надав забудовник Дім. І це також чудово спрацювало, і ми хочемо, щоб таких кейсів було більше. Якщо ви забудовник, давайте разом щось таке знову зробимо. Якщо ви просто приватний інвестор, не пройдіть повз, використайте це право і доступ до цієї акції хоча б на мінімалку. Нагадаю, кожні двісті гривень – це фактично один квиток в розіграшу квартири. Неважливо, однією транзакцією чи кількома транзакціями. Якщо от як ми задонатите сорок тисяч гривень, от у вас буде двісті квиточків. Задонатите чотири тисячі гривень, буде у вас двадцять квиточків. Задонатите чотириста гривень, буде у вас два квиточки. І, звісно, будемо вам вдячні за поширення цієї фантастичної акції. Просто поширте це відео, перейдіть, гляньте великий огляд від Луна. Знову таки, щоб інші забудовники робили такі самі акції і приєднувалися до подібного меценатства, треба, щоб ці збори проходили з помпою, щоб вони отримували увагу від їх потенційних покупців. Я не бачу тут нічого поганого в тому, що для забудовника це не тільки соціальна відповідальність, а ще й трошки піару. Тому давайте приймати в цьому участь, давайте це шерити, давайте це розповсюджувати, щоб таких кейсів у нас було якомога більше. Ну і, звісно, шанс на великий-великий виграш, він також важливий. В минулому розіграші квартиру виграв донатор, який закинув півтори тисячі гривень, а отримав квартиру, яка коштує мільйони. Тому я тут можу вам безкінечно розказувати про те, як важливо донатити в такі непрості часи. Я можу вам безкінечно розказувати, як необхідно купувати ці лотерейні квиточки, щоб дати шанс долі вас винагородити за вашу карму або ж за ваші здобутки в колишніх життях. Як би ви собі не пояснювали важливість таких зборів, чи через потребу, чи через шанс виграти, чи через якусь кармічну справедливість, чи якось езотерично, як завгодно, якщо ви поділяєте наші погляди на те, що такого має бути більше, доєднайтесь обов'язково до акції, хай навіть на якісь мінімальні двісті гривень. Все, не буду вас більше мучити, всі посилання в описі, там можна детально все вивчити і про правила, і про квартиру, і про партнерів, і хто, і що, і як. Все, що треба було сказати, я сказав. Ми долучаємося до цієї історії самі, запрошуємо долучатися вас, запрошуємо долучатися до такого забудовників і сподіваюся, про такі розіграші квартир можна буде розказувати регулярно. Ну і звісно, варто трошки, якщо ви з інвесторським майндсетом, маєте трошки слідкувати за цим співвідношенням об'єму збору до об'єму призу. Мені здається, коли п'ятнадцять мільйонів збору і п'ять мільйонів приз, це дуже хороше відношення. А оскільки одинадцять із п'ятнадцяти мільйонів зібрано, то там все точно вийде і буде як треба з самими мобільними комплексами. Ну і рівень партнерів тут нічого не скажеш, віримо, що все буде чітко. Як ми тут завжди кажемо, головне – вкладайте, не відкладайте. Чао-чао.